Хрюшки.
Пан Іван вигодовував поросяток, щоб восени заробити копійчину. Нині ветеринари порадили селянам села Довжок Новоселицького району якомога швидше забити усіх здорових тварин, бо в тутешньому фермерському господарстві спалахнула африканська чума свиней. Селяни шоковані.
І що зараз з ними робити? Ну, ці великі ще то одне заріжуть для себе, а з остальними що робити?
Жінка була в селі, плакала. Каже, я зібрала з пенсії гроші. І баба каже, мусю рубати, бо лишуся і без того кусочка м'яса.
Свині почали гинути у цьому фермерському господарстві. За кілька днів злягло 52 тварин. Аналізи підтвердили африканську чуму.
Там десь 7, потім 5, потім 8. Причому тут і свиноматки там вагою від 200 до 300 і більше кілограмів, і невеликі поросята. Якщо ще, скажімо, класична чума свиней, то тут можна робити прививки, а при африканській чумі свиней ліків ніяких немає.
Поки власник та працівники фермерського господарства у шоковому стані, ветеринари намагаються знайти джерело недуги.
За колесами автомобілів, десь з якимись харчовими могло бути добавками. Десь хтось, можливо, якийсь там шматочок і м'яса там приніс, яке, скажімо, перероблене з тварини, яка вже носила в собі цю бацилу.
Збудник африканської чуми свиней зачіпає лише тварин, людям не шкодить, щоб інфекція не розповсюджувалась. Поблизу господарства ввели карантин. Виставили блокпости, які перевіряють транспорт, колеса автівок та під'їзди до господарства дезінфікують.
Робимо дезінфекцію, щоб не допустити хворобу далі. Дезінфекцію транспорту, коли вивозять трупи.
Тварин господарства працівники тим часом присипляють, трупи вивозять у спеціальну яму за 5 кілометрів від села та спалюють. Так повинні знищити усіх 700 свиней фермерського господарства. Чи будуть якісь компенсації для самого підприємства, залишається лише сподіватись. Це залежить від того, чи була ферма застрахована. На місцевих ринках у кількох районах поки заборонено продаж свинини. Майя Гумена, Михайло Антонюк, інформаційне агентство АСС.